Понад 100 років тому, 22 січня, у Києві відбулась подія надзвичайної важливості. На Софійській площі було проголошено про об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Цей документ широко відомий як Акт Злуки.
Ця подія стала кульмінаційною подією Української революції 1917-1921 років, коли на руїнах двох імперій виникло два державних утворення – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Ці два державних формування об'єдналися в єдину соборну українську державу. З нагоди відзначення в Україні Дня Соборності в Олександрійському міському музейному центрі традиційно проводяться тематичні заходи, виставки історичного спрямування. Зокрема, це історичні години, виховні заходи, історичні дайджести. Ці заходи мають історичне спрямування і націлені на національно-патріотичне виховання молоді. Заходи орієнтовані на учнівську молодь середньої та старшої вікової групи, на студентів фахових коледжів та ліцеїв, а також на всіх тих, хто цікавиться історією рідного краю.
Під час тематичних заходів представники музею розповідають не тільки про ключові події Української революції, але й проводять історичні паралелі між минулим і сучасним.
Цікавим, наприклад, є така подія, як 100-тисячна маніфестація, яка відбулася на Софійському майдані 1 квітня 1917 року. Ця подія вже тоді увійшла в історію під назвою «Свято Свободи», і ми порівнюємо цю подію з Революцією Гідності, з Майданом, і дійсно ця подія до нашого календаря сучасного увійшла під назвою День Гідності та Свободи. Тому учні впізнають цю подію і самі проводять цю історичну паралель. Також ми проводимо історичну паралель з подіями більшовицького наступу, коли після проголошення Центральній Раді ультиматуму Центральна Рада проголосила четвертий універсал, фактично вже в умовах війни з більшовицькою Росією, і на початку 1918 року більшовики розгортають широкий наступ на Українську Народну Республіку. Дивлячись на карти того періоду, не можна не помітити, що наступ відбувається фактично по тим самим напрямкам, який здійснювала Росія у 2022 році під час повномасштабного вторгнення.
В рамках відзначення Дня Соборності у першому корпусі музейного центру відкрилась фотовиставка. На ній портрети людей, що жили у селі Бандурівка понад століття тому. Усі вони учасники націоналістичного селянського загону, який діяв на території Бандурівки та окресних сіл.
Метою цього загону було здобуття України незалежності і повалення тих більшовицьких загонів, які вже встановлювали радянську владу на території нашого повіту. Цей загін діяв у 1918-19 роках. У 19 році він відступив більш на північ Олександрійського повіту до Холодноярської республіки і з'єднався із загонами армії УНР, які на той час перебували на території Холодноярської республіки, і таким чином цей селянський загін злився із професійною, добре керованою армією УНР і вже на вищому рівні продовжив свою боротьбу за незалежність України.
Є серед людей і ті, хто був між собою родичі. Усіх їх було розстріляно.
У 1931 році цих людей було заарештовано НКВДістами по сфабрикованій справі, начебто вони були учасниками контрреволюційної організації «Ображені сини України». Люди були заарештовані, і ці фото зроблені саме після арешту. Люди були вбиті, їхні імена були оголошені ворогами народу, і лише зараз ми повертаємо їхні імена, робимо цю виставку, щоб люди знали, пам'ятали, вшановлювали пам'ять тих людей, що загинув за Україну.
Цьогоріч Український інститут національної пам'яті проводить широку інформаційну кампанію під гаслом «Україна соборна. Разом до перемоги». Йдеться про те, що сьогодні, як і 100 років тому, українці об'єднуються заради боротьби за соборну і незалежну державу.